Повернувшись із фронту, ветерани набувають нових прав. У них з'являються нові проблеми та потреби: працевлаштування, психологічна адаптація, оформлення пільг тощо. Аби допомогти ветеранам та членам сімей захисників, у комунальному закладі «Ветеранський простір» працюють фахівці, які допоможуть скоординувати їх до установ та спеціалістів різного профілю. Більше у новому випуску програми «Воєнний час». Фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб у комунальному закладі «Ветеранський простір» – посада, яку запроваджено на підставі двох пілотних проєктів.
Один з них стартував від Міністерства соціальної політики у трьох областях і називався кейс-менеджер, а інший стартував ще у інших трьох областях і називався помічник ветерана від Міністерства у справах ветеранів. Після обробки, аналізу і збору даних цих пілотних проєктів було проведено дослідження і таким чином зроблений висновок, що потрібно буде вводити по всій Україні в усіх регіонах єдину посаду, яка була названа фахівець із супроводу демобілізованих осіб та ветеранів війни.
Фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб частково розвантажуватиме роботу соціальних працівників.
Завдання фахівця одне з основних – це сконтактувати з необхідними відомствами, структурами, забезпечити закриття того чи іншого запиту, прослідкувати, щоб він був закритий, і також повернути клієнта назад. І таким чином буде відбуватися до того часу, допоки не будуть закриті всі запити. Тобто, якщо спочатку це гострі запити, це якісь юридичні питання, це відновлення здоров'я, коли повертається ветеран до мирного життя, це стабілізація психоемоційного стану, тобто він має перенаправити і забезпечити комунікацію з психологом, з юристом, з різними такими структурами. Після того, коли ветеран відновився і буде шукати роботу, завдання фахівця допомогти йому в цьому пошуку.
У ветеранському просторі триває відбір ще 7 фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Виконанню професійних обов'язків передуватиме спеціальний навчальний курс.
На базі центрів розвитку ветеранів буде проводитись навчання. Навчання буде проводитися за спеціальною окремою програмою, яка була створена і затверджена Міністерством у справах ветеранів. 2 працівники вже в нас є, 7 в нас вакантів. З цих 9 одиниць 6 буде в нас працювати безпосередньо в місті Хмельницькому, 3 буде працевлаштовано віддалено. Тобто вони будуть працювати в старостатах, ми забезпечимо, створюємо їм робоче місце, але вони будуть працювати там.
Скористатися послугами фахівця можна через платформу «Є-ветеран».
Кожного ветерана, в кожного учасника бойових дій є особистий кабінет на платформі «Є-ветеран». Там достатньо легко і просто зайти, відразу показує ваш електронний кабінет, і там є можливість вибрати послугу, що ви маєте потребу на супровід.
Залежно від того, в якій ви громаді знаходитеся, вам підтягує і показує всіх фахівців, які працевлаштовані, і ви маєте можливість вибрати, з ким саме ви хочете заключити договір і працювати. Але ми розуміємо, що зараз ще воно не до кінця все запущено, тому що десь не добрали фахівців, десь ще є вакантні місця, десь тільки хтось створює робочі місця. Тому насправді, якщо комунальний заклад є у вашій громаді, ви знаєте, що там є фахівці, достатньо просто прийти в цей комунальний заклад, звернутися, що ви маєте таке бажання, і таким чином в такому офлайн режимі можна підписати договір.
Фахівці із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб у комунальному закладі «Ветеранський простір» зустрічатимуть ветерана, моніторитимуть його потреби, перенаправлятимуть до закладів чи спеціалістів, які їх вирішують. Фахівець відповідальний за те, щоб клієнт таки отримав необхідну послугу, в іншому випадку допомагає знайти альтернативу. Нині у ветеранському просторі працюють два таких фахівці. Мотивація їхньої роботи – власна історія, пов'язана з війною, як у Марини Чорної.
Батько військовослужбовець діючий, вітчим безвісти зниклий. Тому таке внутрішнє відчуття, тому що працюю в ветеранському просторі вже майже там півроку, трішки менше, тому таке дотичне, близьке, іноді болюче питання, тому й тут. Мій напрямок – це родини безвісти зниклих. І я думаю, що це вирішувалось не просто так, тому що в кожного є якісь свої певні проблеми, якісь певні ситуації в житті. От, і мені відгукується цей напрямок, зрозуміло чому, особисто для мене. І для мене, мені здається, легше сприйняти ситуацію людини, бо я її прожила.
Запитів у родин безвісти зниклих героїв дуже багато, передовсім потребують психологічної підтримки.
На мою особисту таку думку, фахівець із супроводу ветеранів і демобілізованих осіб – людина, яка такий перший контакт з ветераном, з їхніми родинами має, і людина, яка виконує таку провідну роль в реінтеграції ветерана, в його реадаптації. Це певний супровід і підтримка <laughs> не тільки там фізично, так, тут щось розповісти, надати, також емоційно, психологічно.
Завдання спеціалістів ветеранського простору, зокрема, згуртувати родини безвісти зниклих спеціальними акціями, проєктами, тренінгами.
Залучення до наших заходів, залучення до мирної акції, до кола своїх, до групи людей, які їх розуміють. Бо я, як ніхто, пам'ятаю ці емоції, відчуваю ці переживання, бачу це в людині і знаю, що їй треба сказати, а що може зашкодити просто людині.
Безпосередньо проблемами ветеранів та демобілізованих осіб у ветеранському просторі займається й Дмитро Шуляк, у якого за плечима військовий шлях.
Я кадровий офіцер, закінчив свій час прикордонну академію нашу Хмельницьку. Вот, в 12-му році з Державної прикордонної служби звільнився, а в 14-му році вже був призваний в Збройні Сили України під час вторгнення, ще не повномасштабного, але в 14-му році. Проходив службу в 8-му полку Хмельницькому. Після цього в 14-й механізованій бригаді Володимир Волинський. А вже останнім часом в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Ну, буквально перед тим, як вступити вже на дану посаду, тільки звільнився з Збройних сил.
Про власну адаптацію у цивільному житті Дмитро Шуляк згадує.
З юридичної точки зору сам маю вищу освіту юридичну, тому якби, ну, особливих проблем не відчув. Ну, а психологічно доводилося працювати із психологами після повернення, але все, Богу дякувати, стабілізувалося.
Фахівець називає запити, з якими до нього найчастіше звертаються.
Так зване отримання групи інвалідності, люди, які, ну, дійсно по стану здоров'я потребують, як ви кажете, стикаються з цими бюрократичними моментами, тим більше зараз, як ви знаєте, вже йде такого поняття, як МСЕК, відсутнє, тому група буде встановлюватися, ну, і вже на даний момент встановлюється трішки іншим чином. З цим багато хлопців звертається, багато звертається по тих чи інших виплатах військовослужбовців, і як при звільненні, так і ще під час проходження військової служби.
Звернутися за допомогою фахівця з супроводу ветеранів та демобілізованих осіб можна через соцмережі за адресою вулиця Кам'янецька, 76 чи зателефонувати за номером 096 56 30 090.
Ми доступні як в телефонному режимі, так і щоденно працюємо на місцях, от, готові допомагати, вирішувати будь-які питання, з якими стикнеться ветеран.
Чимало послуг ветерани, військові та їх родини можуть отримати в комунальному закладі «Ветеранський простір», до прикладу, підтримку психолога та юриста.
Багато членів сімей зниклих безвісти, діючих військовослужбовців, членів сімей загиблих, вони взагалі не володіють інформацією про свої права, гарантії, які їм надала держава. За таких умов звертаються члени сім'ї зниклих безвісти, загиблих, діючі військовослужбовці з проханням чи пропозицією проаналізувати їхню конкретну ситуацію, з'ясувати для себе, чи порушується з боку державних органів їхні права та гарантії,
Цивільне населення здебільшого звертається до юристів щодо безвісти зниклих військовослужбовців.
оскільки зараз досить багато змін в нашому діючому законодавстві саме по виплатам, по порядкам нарахуванням, по з'ясуванням підстав, чи має право член сім'ї все-таки оголосити військовослужбовця померлим в судовому порядку, як це впливає на виплати, як це впливає на можливість отримання членами сім'ї одноразової грошової допомоги по загиблому, оскільки самі члени сім'ї, вони десь володіють інформацією, десь чули, вони один з одному спілкуються під час тих заходів, які проводить наш комунальний заклад щоп'ятниці біля Либідь Плази, біля дитячого світу, де проходять мирні акції «Поверніть героїв з полону».
Військовослужбовці ж нині найчастіше питають порад юриста, коли порушують їх права під час військово-лікарських експертиз та звільнення з лав ЗСУ.
Є профільні накази Міноборони, які передбачають процедуру подання рапорту, і військовослужбовці, будучи в відпустках або в реабілітаційних центрах, або на лікуваннях, в них виникають обставини, за яких такі військовослужбовці мають право на звільнення по сімейним обставинам відповідно до частини 12 статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. За таких умов військовослужбовець, перебуваючи тут, він не, як пояснюють мені військові, нас вчать, як воювати, а нас не вчать захищати свої права.
Послуги юриста та інших спеціалістів у ветеранському просторі безкоштовні.
На одну людину виділяється орієнтовно одна година. До фахівців, ну, в тому числі і до мене, записують наші профільні менеджери, які, як первинна ланка, вони до них звертаються люди протягом тижня, записуються на консультації до профільних спеціалістів, в тому числі і до юриста. За таких умов людина приходить, отримує кваліфіковану допомогу, десь пораду, В тому, чому я не володію, є такі питання там самовільного залишення частини чи то розрахунків по пенсійному забезпеченню, я переадресовую до колег, які теж надають такі послуги на безоплатній основі.
Фахівці супроводу – це не просто консультанти, а люди, які порадою і з розумінням допоможуть ветеранам зорієнтуватися на відносно мирних територіях, знайти свій шлях у мирному житті. Нерідко їхніми послугами ветерани та члени сімей захисників користуються по кілька разів. Вони стають надійними друзями, порадниками на тривалий термін.